На чий бік став Міжнародний суд ООН у позові України проти Росії? На що підуть п'ятдесят мільярдів, які виділені Україні? Що таке економічний безвіз та яка його подальша доля? Такі питання і будемо сьогодні обговорювати. Сподіваюсь, ви вже встигли поставити лайк під цим відео та підписатися на наш канал. А ми розпочинаємо. На чий бік став Міжнародний суд ООН у позові України проти Росії? тридцять першого січня цього року Міжнародний суд ООН оголосив рішення в першій справі України проти Росії. Позов, який концентрувався на подіях дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, Україна подала у дві тисячі сімнадцятому році. Наша держава прагнула довести, що Росія порушила Міжнародну конвенцію про боротьбу з фінансуванням тероризму та Міжнародну конвенцію про ліквідацію усіх форм расової дискримінації. А вже другого лютого цей же суд заявив, що має юрисдикцію розглядати іншу справу про геноцид на Донбасі, який нібито вчиняла Україна. Сама теза про цей злочин слугувала приводом для нападу Р Ф двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І Україна, і Росія сприйняли це рішення як свою часткову перемогу. Адвокати української сторони зазначають, що через відмову Росії визнавати юрисдикцію суду ООН у нашої держави був ну дуже обмежений вибір конвенцій, за порушення яких Р Ф можна було притягнути до відповідальності. Одним із небагатьох документів, які Росія досі визнає, є антитерористичні конвенції, що зумовило стратегію українських адвокатів. Міжнародний суд ООН визнав, що Росія порушила конвенцію про боротьбу з фінансуванням тероризму, але лише в одному пункті, не проводячи повноцінних розслідувань щодо осіб, які могли фінансувати терористичні дії проти України. У відповідь Ем Зе Ес Ер Еф заявило, що суд неправильно трактує конвенцію, щоб домогтися конфіскації російських активів на Заході. Найгучнішою частиною рішення стало консервативне трактування конвенції про фінансування тероризму. Суд вказав, що надання так званим Де Ен Ер і Ел Ен Ер зброї та військової техніки з Росії не є спонсоруванням тероризму, оскільки конвенція визначає фінансування лише як безпосередньо надання грошової допомоги. Ну, а в Україні просто немає інструментів для доведення таких випадків. Крім того, суд визнав Р Ф винною в дискримінації в сфері освіти української меншини в Криму, що порушує Міжнародну конвенцію про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Росія вже заявила, що таке рішення упереджене і не визнала своєї провини. Водночас путінська пропаганда систематично використовує тезу про утиски російськомовних в Україні для виправдання своєї агресії. Натомість представники Меджлісу кримсько-татарського народу заявили, що рішення Міжнародного суду ООН стало для них розчаруванням, адже заборону росіянами Меджлісу не визнали порушенням. Суд аргументував своє рішення тим, що переслідування українців і кримських татар у Криму відбувається за політичними, а не расовими чи етнічними ознаками. А якщо за політичними, ну то тоді можна. Ну, але головний позитивний аспект цього рішення – визнання, що Кремль порушує міжнародне законодавство.
Однак часткове, а не повне визнання провини Росії та відсутність чітких механізмів притягнення її до відповідальності демонструє кризу структур ООН. Так, ще шістнадцятого березня двадцять другого року Міжнародний суд ООН зобов'язав Росію негайно призупинити військові операції, які вона розпочала двадцять четвертого лютого двадцять другого року на території України. Але за це порушення міжнародного права досі нікого не покарали. Своєю чергою, у справі України проти Росії щодо заяв про геноцид на Донбасі Міжнародний суд ООН другого лютого заявив, що має відповідну юрисдикцію і буде продовжувати розгляд справи по суті. Голова Міжнародного суду ООН відхилила п'ять із шести зауважень Росії. Втім, російські спікери, зокрема Марія Захарова, вже сказали, що рішення ООН було на користь Російської Федерації. Водночас російське ем зе ес заявило про західну змову проти Росії та подальший курс на доведення в суді геноциду, який проводить Україна. Це судове рішення українські дипломати сприйняли більш позитивно, ніж рішення тридцять першого січня, оскільки воно дає можливість спростувати звинувачення в порушенні Україною Конвенції про геноцид і розвінчати тези кремлівської пропаганди про причини повномасштабної російсько-української війни. п'ятдесят мільярдів для України. Куди підуть кошти і як цим може скористатися Росія? першого лютого лідери Європейського Союзу погодили виділення п'ятдесяти мільярдів євро макрофінансової допомоги Україні. На тлі безпрецедентних викликів війни така підтримка зміцнить економічну та фінансову стабільність нашої країни, що не менш важливо, ніж військова допомога. Російська сторона вже встигла заявити, що ці кошти нібито розпалюють війну до останнього українця, хоча на військові потреби не піде жодного євро. Макрофінансова підтримка України буде відбуватися в межах програми Ukrainian Facility на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Остаточні її умови будуть визначені шляхом діалогу між Європейською Радою, Європейською комісією і Європейським парламентом. Для цього Кабмін попередньо затвердив проєкт плану Ukrainian Facility, який скоригують відповідно до затвердженого Європарламентом регламенту у кінці лютого цього року. Це складна бюрократична процедура, яка передбачає структурні реформи та посилення євроінтеграційних кроків України, а не лише латання бюджетних дірок. Кошти планують скерувати на реформу публічних фінансів і судів, протидію корупції та низку економічних реформ. Також програма передбачає створення спеціального інвестиційного інструменту для покриття ризиків у пріоритетних секторах. Таке фінансування інвестори зможуть отримати через Європейський банк реконструкції та розвитку, Європейський інвестиційний банк та інші міжнародні інституції. Підтримку в межах програми Ukrainian Facility будуть надавати щоквартально, але за виконання визначених у плані критеріїв. Ну а ключову роль у її управлінні буде відігравати Рада Є С, яка буде погоджувати або припиняти допомогу.
Такі рішення будуть ухвалюватися кваліфікованою більшістю, а не консенсусом, що буде позбавляти Угорщину можливості блокувати виплати. Крім цього, Європейська Рада щороку проводитиме дебати щодо реалізації програми та буде надавати рекомендації, а в разі необхідності через два роки лідери Є С зможуть переглянути фінансову рамку. Тобто Україні гарантовано виділили п'ятдесят мільярдів євро. Але тепер допомога стала обумовленою зі встановленим механізмом контролю за реалізацією коштів. Прикметно, що серед джерел фінансування програми Євросоюз передбачив заморожені російські активи. Це дуже суттєвий крок на шляху до затвердження механізму стягнення надлишкових прибутків від заморожених активів Центрального банку Російської Федерації. Однак Росія не акцентує на цьому увагу, оскільки майже напевно планує використовувати виділення коштів України для розколу європейської єдності, зокрема напередодні виборів до Європарламенту у цьому році. Зокрема, Росія буде проводити інформаційні операції, аби налаштувати громадську думку проти України, знизити довіру до інститутів та посіяти розбрат. Видимість проросійських наративів у Європі вже зростає, і вони все частіше експлуатують тези про те, що лідери країн Є С нібито нехтують своїм населенням заради допомоги Україні. Наприклад, коментуючи виділення п'ятдесяти мільярдів євро Україні, російські посадовці вже наголосили, що євроінститути абсолютно відірвані від справжніх інтересів населення регіону, а сам Євросоюз нібито повністю підкорився інтересам С Ш А. Також Росія назвала це рішення спусковим гачком для процесів, які призведуть до приходу в Є С нових лідерів та депутатів. Виглядає так, що Кремль зацікавлений максимально сприяти укріпленню позицій ультраправих партій, аби Європа стала некерованою. Скажімо, ультраправа група Європейського парламенту «Ідентичність і демократія» та консервативні європейські консерватори і реформісти збільшили рівень підтримки до третього і четвертого місць у рейтингу. При цьому за кількістю своїх депутатів ці партії займають шосту і п'яту позицію відповідно. Пояснюємо. Найбільше підтримки «Ідентичність і демократія» може отримати за рахунок національного об'єднання Марін Ле Пен у Франції і Ліги Маттео Сальвіні в Італії. На тлі популярності ультраправих прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь навіть попередив про ризики виходу Франції з Європейського Союзу. Примітно, що вибори до Європейського парламенту стали однією з причин для розблокування Угорщиною п'ятдесяти мільярдів для України. Адже після багаторічних суперечок права угорська партія Віктора Орбана «Фідес» залишила фракцію консервативної Європейської народної партії та сподівається на союз із консерваторами із групи І Сі Ар, на чолі якої стоїть італійська прем'єрка Джорджія Мелоні. Втім, ключові партії-учасниці І Сі Ар відкрито та активно підтримують Україну у боротьбі з російською агресією, що вже сприяло тимчасовому потеплінню відносин між Будапештом та Києвом.
Саме лідерка І Сі Ар Джорджія Мелоні відіграла ключову роль у тому, щоб переконати Орбана не блокувати допомогу Україні на саміті Європейського Союзу. Водночас Орбан має масштабні плани об'єднати навколо себе групу консерваторів і крайніх правих, а це може бути ризиком для нашої держави. На жаль, з огляду на зростання рейтингів правих популістів, вибори до Європарламенту можуть змінити політичну картину на континенті. Росія буде робити все, аби зменшити рейтинги груп, які підтримують Україну. Саме тому Києву потрібно нарощувати зусилля з протидії інформаційним атакам Росії та комунікувати з населенням Європи щодо стратегічно важливих рішень, зокрема щодо надання допомоги нашій державі. Що таке економічний безвіз та яка його подальша доля? Ще наприкінці травня двадцять другого року Європейський Союз призупинив імпортні квоти та мита для українського експорту на свою територію. Така допомога стала для нас рятівною, особливо з огляду на блокаду Росією морських шляхів. Експорт продукції без квот, мит і тарифів швидко ввійшов у вжиток під назвою «Економічний безвіз». Тоді, у двадцять другому році, він став одним із найсерйозніших рішень Є С на підтримку України в умовах війни, разом з енергетичним, транспортним, митним і цифровим безвізами. Вже у травні двадцять третього року Рада Європейського Союзу продовжила дію економічного безвізу з Україною ще на рік, до червня двадцять четвертого року. Ухвалюючи таке рішення, наш союзник зазначив, що так Євросоюз демонструє свою непохитну політичну та економічну підтримку України. Однак, звісно, не всі були задоволені скасуванням обмежень. Поява безмитного зерна на ринках Польщі, Болгарії, Угорщини, Словаччини та Румунії викликала обурення місцевих аграріїв, які вважають дешевий український імпорт нечесною конкуренцією. Через невдоволення фермерів Є С у двадцять третьому році навіть запровадив тимчасові обмеження для окремих видів української агропродукції. А деякі держави, зокрема Польща, в односторонньому порядку продовжувала їх і після скасування на рівні Євросоюзу. Наприкінці січня двадцять четвертого року стало відомо, що Єврокомісія пропонує скасувати мита для товарів з України ще на рік. Але цього разу все не так просто. Зокрема, тепер низка країн лобіюють непоширення лібералізації на низку продукції. Наразі вже відомо, що для трьох видів продукції – м'яса птиці, яєць і цукру – передбачається механізм так званого екстреного гальмування, аби стабілізувати імпорт на рівні середніх обсягів імпорту у двадцять другому — двадцять третьому роках. Це все, звісно, дуже складно. Простішими словами, у разі перевищення цих обсягів знову будуть діяти імпортні тарифи. Тобто для цих продуктів більше не буде економічного безвізу. За інформацією «Європейської правди», обмеження пропонують ввести лише на ті товари, щодо яких за останні роки було зафіксовано кількаразове зростання експорту в Є С. Наприклад, якщо у двадцять першому році експорт м'яса птиці з України до Є С становив лише вісімдесят п'ять тисяч тонн, то за результатами двадцять третього року він досяг майже ста сімдесяти двох тисяч тонн. Ну, непогане зростання, як бачите.
Як наслідок, наша держава вже увійшла в чільну трійку найбільших експортерів курятини до Європейського Союзу. Звісно, такі потенційні обмеження можуть не дуже сподобатися українським аграріям, але у нас вже є економічний безвіз. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль цілком слушно, хоч і оптимістично зауважив, що позиція Єврокомісії щодо встановлення більш чітких інструментів контролю за обсягом товарів може допомогти уникнути потенційних конфліктів на аграрних ринках. А запровадження обмеження щодо української продукції, ну хоч би як парадоксально це звучало, справді важливе. Конфліктів довкола неї доволі багато, а політичний тиск на урядовців Є С лише зростає. Так, уже відомо, що президент Франції Еммануель Макрон виступив за впровадження запобіжників щодо імпорту з України продукції, особливо важливої для французьких фермерів. А міністри сільського господарства Болгарії, Польщі, Угорщини, Румунії та Словаччини просять Єврокомісію захистити європейських фермерів від українського аграрного експорту та запровадити мито на зернові й олійні культури з України. Ну що ж, як бачимо, українську агроімперію не спинити. Якщо ви не встигли поставити лайк під цим відео та підписатись на наш канал, зробіть це зараз. Ми будемо дуже вдячні вам за підтримку. А я дякую, що були з нами у цьому відео. До нових зустрічей!